Іноді до мене приходять клієнтки, які стартують блискавично. Перші тижні мінус кілограми на вагах, плюс у настрої, вони у захваті, вони пишуть мені натхненні відгуки, піднесені, що це найкраще, що з ними траплялося. І я їм вірю, звичайно, але потім приходить час і тиша, день тиша, тиждень, місяць. Я пишу, а мені без відповіді, контакт наче обривається. Через півроку покаяння і знову старт з тієї ж самої точки. Ті ж слова, та ж енергія, ті ж плани, результат і знову пауза. Такі дівчата і хлопці не гірші і не слабші за інших. Вони просто не навчилися тримати курс, коли немає емоційного підйому. А справжні результати приходять не від ейфорії старту, а від звички рухатися навіть тоді, коли ніхто не аплодує.